Угу. Давай тепер руки в сторони, розводь просто руки в сторони. Угу. Плечики опустив і зроби ротацію. Так. Повертаєшся і дивишся, дивишся в одну сторону. Не спіши, не спіши. Угу. І в іншу сторону. Угу. Все, достатньо. Думаю, ти вже тут втомився, пішли ляжемо, лежачи працюємо.
Ага.
Добре. Як сказала одна дуже розумна людина, якщо ти відновиш людину, людина потім відновить все. І все, по суті, є філософією те, чого ми робимо. Коліно спробуй розігнути. Через те, що в тебе е, асиметрія, да, йде, оцю булочку сам підняв трохи. Так буде складніше, впевнений?
Ага.
Якщо дуже коротко, це про рух, про безболісний рух, про його, в першу чергу, наявність, щоб він був і щоб він був болісний. Все, що з цього випливає, щоб людина могла ходити, сидіти, переміщатися, жити побутовим своїм життям. Добре, а тепер спробуй наступний раз залишити таз на горі і підняти дві руки нагору і просто постояти.
Ага.
А ми ж завжди граємо з вогнем. Тобто ми не як, наприклад, ортопеди не в образу, але, наприклад, воно там зростеться само по собі, і після цього ми почнемо там рухати. У нас не так. Воно вже тільки почало зростатися, ми вже людину встали, пішли, вже там, якщо можна, хоч на один відсоток навантажувати, ми будемо це робити. Якщо рухається хоч один сантиметр в тілі, ми будемо цей сантиметр знайдемо і будемо їм рухати. Тому для нас це завжди виклик і вирішення задачок. Я думаю, що ми просто дуже круто зросли професійно. Один, молодець. Ми все відпочиваємо. Угу, молодець. Да, видихай. На жаль, реабілітація це не завжди може, є таким... Вона не для всіх, не кожна людина може потрапити до нас в відділення. Для цього треба мати показники, тому що людина має витримувати три години на день навантаження. В ці три години, звичайно, входить не тільки фізичне навантаження, це може входити і заняття з ерготерапевтом, тобто по самообслуговуванню, це можуть бути когнітивні заняття, це можуть бути заняття з терапевтом мови і мовлення, але все одно це постійна комунікація з іншими людьми, це навантаження, і то людина має це витримати. Якщо вона це не витримує, це означає, що для неї треба якісь альтернативні методи реабілітації, можливо, це домашня реабілітація. Ми вдягнули його в Томаса, зачепили, і він ходив. Якщо кістка це нога не робить, що кістка має пружність, то метал це робить. Зараз реабілітація взагалі така вона під мікроскопом взагалі і у всіх громадян України, і у спільноти, і у наш, і у Всесвіту, тому що ми являємося зараз джерелом дуже такого складного досвіду. І ті виклики, які стоять зараз перед українськими фахівцями з реабілітації, Вони дійсно, ніхто не мав справу, ніхто, тому що ми зараз дуже багато стажуємося по різним країнам. Наприклад, я в дві тисячі третьому році я була у Великій Британії, я була в Сполучених Штатах і в Норвегії. І там дуже високий рівень реабілітації, але коли ми розповідали про наші кейси, про те, з якими травмами ми стикаємося, вони робили круглі очі і не розуміли, як ми можемо з цим взагалі впоратися.
Я сижу?
Да, отак.
А, це добре.
У нас був пацієнт з подвійною ампутацією обох нижніх кінцівок, і також у нього була наявна ем, ще колостома. Це нам дуже ускладнювало е, взагалі роботу. А також була проблема в тому, що він такий дуже-дуже характерний, дуже характерний. Він просто, е, це офіцер, і там ну, ну, характер ну, просто залізний. І мені приходить до нього тут якась Даша, щось йому розповідає, що йому треба робити. Потім, коли він нарешті визнав, коли йому там кажу, наприклад, Боже, Євгеній, вам треба зігнути тут коліно. Можете мене хоч раз послухати? Ну я ж я стільки років вчилася, ну я ж знаю, що говорю. І він нарешті та зробив, зробив, що я сказала, таке, ну ладно, ви праві. Я там, о Боже, ви сказали, що я права. Це не, це просто нереально було відчуття, коли нарешті він визнав, що я була права, якщо він це подивиться інтерв'ю, Женя, привіт. Е, і він зараз дуже крутий, він став, е, можливо, ви знаєте, ем ве ес організували такі курси водіїв е, для людей з інвалідністю, він керує цим дніпровським осередком. <laughs> Як справи?
Нормально.
Нормально? Емпатія і людяність, вона має бути присутня у людей, які хочуть працювати в цій сфері. Ми дійсно намагаємося створити таку атмосферу, щоб це було не таке там заняття, сіл, встав, три рази, три підходи по п'ять разів і пішли. Ні, це має бути, ми як милиця для пацієнта в певний момент часу. І чи важко це морально? Ну, ми маємо навички роботи з цим. Я знаю, що виходжу з роботи і роботу оставляю на роботі. Звичайно, є пацієнти дуже складні, я можу вам про комунікацію розповісти на прикладі. От зараз у мене є пацієнт, у якого дуже складна травма, в нього ампутація однієї кінцівки вище коліна трансфеморальна, в нього пластини в іншій нозі, і там кістка не зрослась до кінця, там тільки тридцять відсотків консолідації. В нього травматизація обох кистей рук, він там не може повноцінно рухати, в нього немає одного ока, інше око в нього також травмоване, там лише п'ятдесят відсотків зору. Це дуже важкий для нас такий виклик, і пацієнт, дійсно, коли ми почали з ним спілкуватися, він був ну, в дуже пригніченому настрої, це м'яко сказано. Він взагалі каже, що я не розумію, навіщо я вижив. Зараз наша, наша комунікація, вона вже стала більш такою продуктивною, і він краще реагує на мої, там, мої звернення, на мої дотики, тому що наша робота, вона завжди про такі близькі контакти, моральний і фізичний.
Котлету съел, воду попил, у него вода стоит.
Котлету съел, воду попив, все.
Да, молодец.
Ти мой син. Почалося з того, що у нас проходила реабілітацію Лариса Борисенко. Вона, ви її знаєте, я думаю, це пошуковий загін Антарес. І коли ми проходила у нас реабілітацію, вона, звичайно, привела своїх всіх пухнастиків до нас. І, до речі, той пацієнт, який був для мене найскладнішим, він взагалі тоді ні з ким особливо не хотів спілкуватися, але коли вона привела лабрадора Ларсена, він перший раз посміхнувся. Ми коли побачили, що ну, улипку, взагалі посмішку цього пацієнта, у нас був такий шок. І ми тоді зрозуміли, що е, нам це дуже необхідно. Дуже пацієнти круто реагують, тому що це також додає такого затишку, людяності нам відділення. І, наприклад, оцей собака сьогодні, ну це мій просто власний собака, тому що ну, я подумала, якщо інші може, то, в принципі, <laughs> може, мій, звісно, не дуже такий терапевтичний, він може десь там, ну, щось не такий покладистий, як не такий тренований, але він соціалізований, тому я дуже вдячна керівництву нашої лікарні і нашого відділення, що у нас це заходить. Тому що, наприклад, в Америці у них у всіх реабілітаційних відділеннях є просто штатні собаки. Взагалі, у мене досвід попередній, я працювала все життя у фітнес-індустрії. А потім, коли я пішла навчатися на фізичну терапію, я думала, що я просто у фітнес принесу елементи реабілітації. Ну, не так сталося, як гадалося, і я, коли вже попала в цю лікарню на клінічну практику, я зрозуміла, що я нікуди звідси не піду. І, по суті, це моє перше місце роботи. Я тут вже от у лютому буде чотири роки, як тут працюю фізичною терапевткою. Коли я бачу, ем, які поранення є у хлопців, я, я розумію, що це в певному сенсі може бути як обезціненням власних почуттів, але я думаю, якщо він не здається, якщо він зараз не ниє і робить, да, там через біль, яке я маю право, да, нити? У мене, ну, якби я маю, ну, бути сильною, ну, в сенсі. Ми свій вибір зробили, я свій вибір зробила. Я в Україні, я тут, я працюю і буду тут до останнього подиху. Ну, я на секунду в цьому не сумніваюся. Перемоги. Я просто дуже сильно хочу перемоги. І все. А потім все зробимо, все буде добре.